20 кілограмів героїну перевозили у меблях. Таку велику партію важкого наркотику з незаконного обігу оперативники вилучили вперше за всі роки на Харківщині.
Працівники харківської міліції провели безпрецедентну спецоперацію по ліквідації міжнародного каналу надходження до України особливо небезпечного наркотичного засобу. В результаті із незаконного обігу було вилучено більше 20 кілограм важкого наркотику героїну.
Важкі наркотики зловмисники ховали у меблях, аби ніхто нічого не запідозрив, вони дбайливо їх фасували в пакети. Все це зберігали у складських приміщеннях, які винаймали. Торговцями виявилися двоє іноземців.
Затримані два іноземці, як щойно говорилось. 53-річний громадянин Пакистану, який проживає на території України з 2000 року. Останній час мешкав на орендованій квартирі у місті Харкові. Та його спільник 36-річний іспанець, який прибув до України через аеропорт Бориспіль у якості туриста.
Експерти кажуть, така партія героїну коштує в Україні понад 2 мільйони доларів. Це приблизно 150 тисяч доз наркотику.
Ну, а якщо б цей наркотик потрапив до Європи, як і передбачав міжнародний наркодатель, то виручка склала б в півтора-два рази більше.
Наркотики направили на дослідження, а от затриманим за контрабанду героїну світить тривале ув'язнення. Донецькі оперативники за підтримки управління спецоперацій штабу АТО здійснили вилазку на територію терористів та вивезли зі схрону поліції ДНР зброю, яка призначалася для диверсійно-розвідувальних груп противника та терактів.
В результате было изъято большое количество оружия и боеприпасов. Общая численность оружия более 500 единиц огнестрельного нарезного оружия. Данное оружие находилось в специальном схроне, который сделали бывшие сотрудники Донецкой области, перешедшие на сторону террористов и состоящие в рядах их ополчения.
Після проведення ревізії вилучені боєприпаси надійдуть до озброєння органів та підрозділів правоохоронців Донеччини. Крім того, міліціонерам вдалося повернути ще й бойовий прапор.
Было вывезено с оккупированной территории знамя городского управления милиции города Донецка. Данное знамя было вручено управлению города Донецка в 1946 году в знак ознаменования победы над фашистскими захватчиками.
Завдяки чітко спланованій операції та професіоналізму працівників міліції жоден правоохоронець при виконанні завдання не постраждав.
У Дніпропетровську молода дівчина знайомилась через соціальні мережі з хлопцями, пропонувала їм інтимні послуги, а в результаті юнаки ставали жертвами побоїв та крадіжок.
Девушка под предлогом оказания интим-услуг выманивала потерпевших на встречу. Сама на встречу не приходила, приходила группа молодых людей, избивали потерпевших, забирали у них деньги, мобильные телефоны. На данный момент у нас установлено три участника вышеуказанной группы. Это лица от 17 до там, 21 года. Но остальные члены группы устанавливаются.
Деяких інтернет-знайомих дівчина залучала, щоб позбутися надокучливих шанувальників. Хлопці самі не усвідомлювали, як їх використовували.
Мы там друг другу ставили лайки. И она уже первая мне написала, как бы просто первое сообщение ее было, это «приезжай». Как я понял, то она занимается, она знакомится с мужчинами, там старше, допустим, я не знаю, 20 лет, пытается с ними, я не знаю, завертовать, поговорить, повстретиться, а потом уже просит кого-то, чтобы ее защитили от него.
За оперативною інформацією правоохоронців, близько 15 таких зустрічей вдалося провернути дівчині у різних куточках Дніпропетровська.
Открыто уголовное производство по статье 166, часть 2 Уголовного кодекса Украины. Грабеж.
За свої неправомірні дії молоді люди можуть отримати від 4 до 6 років позбавлення волі. Запорізькі міліціонери припинили діяльність горілчаного підпілля. Окрім великої кількості готового до реалізації фальсифікату, міліціонери вилучили ще й вогнепальну та холодну зброю.
Задокументовано та припинено діяльність підпільного цеху. В ході обшуків було вилучено 400 пляшок горілчаної продукції, 300 літрів спирту, 650 літрів горілки та коньяку, підготовленої до розливу, понад 700 підроблених марок акцизного збору. Крім цього, вилучено вогнепальну зброю, а саме пістолет ТТ, револьвер системи «Наган», бойові набої до них та 5 одиниць холодної зброї.
Алкоголь родом з місцевого підвалу розповсюджували через магазини, кафе та розважальні заклади Запоріжжя. Тож, очевидно, до кримінального провадження за виготовлення та збут фальсифікату долучиться ще одне – незаконний обіг зброї. Зловмисників може чекати до 7 років позбавлення волі.